Голова Могилів-Подільської районної ради Іван Телеватюк провів чергову сімнадцяту сесію райради. У засіданні взяли участь двадцять сім депутатів. Народні обранці заслухали інформацію щодо стану злочинності та результатів діяльності прокуратури за шість місяців дві тисячі двадцять третього року.
Всього впродовж першого півріччя дві тисячі двадцять третього року на території району зафіксовано сімсот шістдесят чотири кримінальних правопорушення. Це дещо більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, таких фактів було шістсот сімдесят дев'ять. Є певні тенденції до зменшення злочинності на певних напрямках. Тішить те, що впродовж першого півріччя, так і на даний час на території району не вчинено умисних вбивств. Відсутні фактів розбою. Дещо зменшилась кількість грабежів та дорожньо-транспортних пригод з летальним наслідком. Проте є тенденції до збільшення певної категорії кримінальних правопорушень. Тяжких кримінальних правопорушень збільшено з дев'яноста шести до ста вісімдесяти семи, кримінальних проваджень щодо основ національної безпеки з трьох до чотирьох, проти статевої свободи та статевої недоторканності з одного до чотирьох, крадіжок з шістдесяти восьми до сімдесяти шести і шахрайств з двадцяти восьми до п'ятдесяти п'яти тільки задокументованих фактів. Шахрайство – це проблема загальнонаціонального рівня, але Могилів-Подільщина не стала винятком з цього правила. Шахрайські схеми стають все більш, е, такими вибагливими, а люди втрачають кошти. Деякі факти втр-, втрачання кошт-, коштів з карточок сягає сотні тисяч гривень за одну транзакцію. Тому, звичайно, ми націлюємо, е, і роботу працівників поліції, в тому числі на місцях, на роз'яснювальну роботу серед населення щодо, е, з-, перепони таким фактам зняття коштів без відома особи з її карткових рахунків та карточок.
На порядок денний було винесено шість питань, які депутати попередньо розглянули на профільних постійних комісіях. Народні обранці внесли зміни до районного бюджету, розглянули земельні питання. Достроково припинили свої депутатські повноваження депутатки Оксана Нуцул та Оксана Кульбака. З кожного питання було прийнято відповідні рішення.